Начал с рядового, закончил полковником. Значит, участвовал в боях э, на Курской дуге, э, участвовал в боях четвёртого Украинского ф- фронта, Кавказского, Степного. Э, Закончил свою службу он полковником.
Это замечательный человек, безотказный абсолютно, добрый. О солдатах как он заботился. Ну что еще, чест, очень честный и очень скромный.
В сорок четвертому році Василь Панасович при звільненні міста Києва в запеклому бою один власноруч зничтожив двадцять сім фашистів. Дуже був запеклий бій, отримав поранення. Він декілька разів був поранений. Весь все своє життя після війни Василь Панасович призначив своє життя, присвятив своє життя військовій службі. І все своє життя він показував приклад, як треба любити свою країну.